Чи здатен журналіст очолити армію? Чи можна лишатися демократом, коли навколо процвітає тоталітаризм? Та чи варто битись за державу, якщо на неї нападають одразу кілька сильних ворогів? Ствердні відповіді на ці питання нам дає один із видатних борців за українську незалежність Симон Петлюра. Ось п'ять фактів із життя отамана, які варто знати кожному українцю. Симон Петлюра – виходець із Полтавщини та нащадок давнього козацького роду. Наприкінці дев'ятнадцятого століття він вступив до Полтавської духовної семінарії, де мав би стати покірним ченцем, але натомість став революціонером. Величезне враження на юного Петлюру справили промови Миколи Міхновського, найпершого ідеолога українського національного руху в Російській імперії. Тож семінарист вступив до лав революційної української партії й організував у своєму навчальному закладі колективний протест проти жандармського нагляду та русифікації. За ці виступи Петлюру запроторили до в'язниці. Звільнившись під заставу тисяча дев'ятсот четвертого року, Симон Петлюра нелегально виїхав із Російської імперії до Львова, який тоді був під контролем Австро-Угорщини. Саме тут він розпочав журналістську кар'єру в місцевих українських газетах. А вже за рік у Російській імперії відбулась перша революція і була оголошена політична амністія. Тож Петлюра зміг повернутися і протягом наступних років працював над різними українськими виданнями в Києві, Петербурзі та Москві. У своїх статтях він відстоював соціал-демократичні погляди, але з питанням незалежності та навіть автономії України тоді був дуже обережний. Під час Першої світової Петлюра висловлював надію, що участь українських воїнів у російській імперіалістичній війні зрештою має розвінчати упередження царської влади про васальний статус України. Проте Друга революція змінила його погляди кардинально. Навесні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Симона Петлюру обрали головою Українського генерального військового комітету. Він став першою військовою організацією Української Народної Республіки, яку проголосили тоді ж у Києві, а сам Петлюра – її першим військовим лідером. Він зміг рішуче придушити спроби повстання більшовиків у столиці та, по суті, врятував Українську Народну Республіку від швидкого падіння. Втім, інший український політик і письменник Володимир Винниченко вважав, що цим Петлюра лише розлютив Володимира Леніна, та й узагалі, що молодій республіці армія нібито не потрібна. На знак протесту Петлюра поїхав із Києва, аби формувати загони нової української армії на лівобережжі. А вже восьмого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року столицю України взяли більшовицькі окупанти. Уряд У Ен Ер був змушений покинути місто.
Проте вже за три тижні, а саме першого березня, Симон Петлюра пройшовся Києвом із переможним парадом. Його війська змогли швидко відвоювати українську столицю. Суперники Петлюри одразу звинуватили його в планах узурпувати владу, але це зробив не він, а інший військовий Павло Скоропадський. Він проголосив себе гетьманом двадцять дев'ятого квітня за підтримки українських хліборобів, і уряд У Ен Ер знов був змушений тікати з Києва. Петлюра ж залишився і як демократ став послідовним супротивником Скоропадського. Петлюру ув'язнили, але він знов вийшов на волю та спромігся зібрати військо на боротьбу зі Скоропадським. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Симон Петлюра вдруге за рік провів парад звільненим Києвом, але вже як головний отаман військ Української Народної Республіки. Та це був його останній тріумф. Протягом тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятих років Петлюра був змушений вести війну одразу на кількох фронтах. Із півночі У Ен Ер загрожували більшовики, з півдня російські монархісти та українські анархісти під керівництвом Нестора Махна, та й Польща на заході не підтримувала українську незалежність. Зрештою, Україна була розділена, а Симон Петлюра, який чинив опір до останнього, виїхав за кордон і оселився у Парижі. Там він очолював український уряд у вигнанні та не полишав надії здобути міжнародне визнання для У Ен Ер. Особисто Володимир Ленін сприйняв це як величезну загрозу та оголосив Симона Петлюру ворогом Ес Ер Ес Ер номер один. Тож більшовики розпочали потужну пропагандистську кампанію, безпідставно звинувативши українського лідера в єврейських погромах, які вчиняли переважно російські монархісти. І, на жаль, багато хто у це повірив. Зокрема, єврейський анархіст Самуїл Шварцбард, який двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року вбив Симона Петлюру, українського лідера, який прагнув створити незалежну і демократичну Україну.